Довгий час я записував звук на мікрофон і не дуже розумів, що за шуми він в мене видає. Та й в принципі не було часу розібратись. Шум жорсткого диску мене спершу напрягав, але з часом звик та й забув. І от записав я шматочок шуму, провів спектральний аналіз та виявив пік гучності шуму на 120 Hz. А 120 Hz – це 7200 обертів жорсткого диску, поділені на 60 секунд часу. Трішки подумавши та озирнувшись навколо по своїй квартирі, я знайшов поролонову подушечку, котра лежала на стільчику. Вирішив її спробувати підкласти під ноутбук і, о диво, шуму більше немає, або він став значно тихіший. Ага, подумав я і побіг в магазин. Об'їздив два будівельних, один магазин для кравців і один магазин типу Аврори. Поролону чи щось на нього схожого я не знайшов. Ну, думаю, може килим силіконовий для випічки допоможе, то придбав його, а спойлер, не допомогло. Тож, не знайшовши в близько розташованих магазинах поролону, я згадав, що в одному відео чоловік шумоізоляцію робив рамками з рушничками, що допомогло і в моїй ситуації. От, представляю вам на цьому фото по зменшенню шуму.
Технологія!
Технологія, мабуть, ще й дідівська, але працює з сучасними гаджетами. Рекомендую. Тепер ще в голові крутиться ідея зробити кастомну підставку для ноутбуку, котра його б тихо і гарно охолоджувала, але ціни на Noctua кулери щось боляче кусаються.